Приидіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, алілуя, алілуя.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, в шосту неділю після зіслання Святого Духа читається Святе Євангеліє від Матея, яке оповідає нам ось про таку подію. Тоді Ісус, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі. І, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили собі: «Він богохульствує». Ісус же, бачивши помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, тоді говорить розслабленому: встань, візьми постіль твою та йди у дім твій. І той устав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. Цей євангельський епізод розповідає нам про те, що як Ісус, будучи в домі в Капернаумі, Він називав це місце своїм, тому що Він жив у домі Петра у Капернаумі. І коли Він, будучи в домі апостола Петра, проповідував, багато було людей, то приносять до нього розслабленого на постелі, паралізованого. І, як ми знаємо, в інших місцях Євангелії оповідається, що розібрали стелю. І коли він побачив віру отих, які його принесли, то він як повновладний Бог і Спаситель наш, реагує на це так, що, побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Перше, яке ми можемо такий морально-духовний висновок зробити для себе, це те, що грішник сам по собі, він не зможе прийти до Господа. І грішника треба вимолювати, вимолювати в Бога. Завжди треба пробачати грішника, а інколи і много терпіти грішнику, якщо то в сім'ї, в родині, хтось з рідних, близьких, чи навіть то в відносинах, дружачи з іншими, в колективі, на роботі, де б то не було, співжиючи в сусідстві. Дуже важливо є, щоб ми були свідомі віруючі і таких, які грішать і духовно суть мертвими, паралізованими, що ми їх приносили нашими молитвами, нашою вірою, молитовно приносили їх до Ісуса. Молячись: Господи, прости йому чи прости їм, бо не відають, що чинять. І тоді Бог на таку молитву віри або на таку віру, яка діє любов'ю, відразу реагує і прощає гріхи таковим, за яких ми молимося, за яких ми просимо Бога. Тому дуже важливо є зрозуміти нам, браті і сестри, що коли бачимо людину якусь аморальну, яка живе без Бога, перебуває в гріхах, продовжує грішити, озлоблена серцем, важливо є з вірою звертатися до Бога за цю людину. І прямо, можливо, треба запросити її, щоб навернулася до Бога, покаялася, або прямо в молитві, на духовний спосіб вимолювати цю душу. Хтось сказав із святих, що коли говориш з грішником за Бога, а він не чує, перестань, починай говорити з Богом за грішника. І умій дочекатися отого результату, коли ти побачиш, як твоїми молитвами, твоєю вірою ця людина спасеться. Саме це відбулося у цій події, яку ми щойно з вами почули, прочитали, почули, а відтак і побачили.
Коли Ісус поблагословив цього прощенням нещасного, паралізованого, то Він сказав йому: «Встань, візьми постіль твою та йди у дім твій». І той устав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Дивна річ, що був довший час, коли постіль носила цього нещасного чоловіка, але при зустрічі з Господом уже він встав, бере свою постіль і носить свою постіль. Це свідчення того, що він повністю ісцілився. І те, що він узяв свою постіль і поніс, це свідчення того, що Бог простив йому його гріхи. Любі браті і сестри у Христі, часто є так, що зовнішня або фізична недуга, вона має причину внутрішню. І ця причина є скоєний гріх. Людина, яка грішила, вона духовно є мертвою. Так і в Слові Божім сказано, що жало смерти гріх. Коли людина робить гріх, то не відразу вона почуває себе мертвою, але приходить час, коли вона мертвіє, мертвіє совість, притемнюється розум, серце озлоблюється, людина якась роздратована, в нудьзі, так званій депресії. Людина відчуває якусь таку внутрішню муку, внутрішній конфлікт. І приходить час, коли це починає виражатися назовні, так, що це стає видимо всім. І в великій мірі причина цих усіх зовнішніх недуг, які ми маємо, є скоєні нами гріхи, скоєний гріх людиною. Бог в своїм спасінні, Він, прощаючи гріхи, побуджує людину, щоб вона встала і ходила. Тобто, щоб людина почала жити повноцінним життям. Ми пам'ятаємо, як Ісус сказав, що я прийшов дати вам життя і зі збитком, дати вам життя в повноті. Я прийшов зробити ваше життя повноцінним. Насправді, браті і сестри, людина не може жити повноцінно, коли вона має тягар гріхів на своїй душі, коли переживає таку внутрішню напругу, внутрішній конфлікт.
який, як ми вже говорили, може виразитися навіть назовні через якусь хворобу. Людина з тим тягаром, вона є постійно і нерозривно. Вона з тим живе, з тим йде на роботу, працює, лягає, встає. І від цього тягаря ніхто не може позбавити. Я в свій час читав в одному із журналів, де чоловік закликає, де є та людина або де є та організація, яка би звільнила мене від тої внутрішньої тяжесті гріхів моїх. Але, любі браті і сестри у Христі, нема такої людини, нема такої організації, нема такої сили на землі. Це не може рішити це питання навіть гроші, великі гроші, ніякі лікарі, вчені, психологи. Цю проблему тяжесті наших гріхів може рішити тільки Ісус Христос. Зауважмо, що Ісус каже: прощаються тобі твої гріхи, а потім побуджує: встань, візьми ліжко своє і ходи. Тобто лише тоді людина може повноцінно зажити, коли вона сподобиться від Бога, покаявшися в своїх гріхах, сподобиться прощення своїх гріхів. Тобто Бог не тільки пробачає гріхи, но пам'ятає, що ти зробив, але Бог, Він пробачає і забуває. Тобто того факту гріха, який людина колись могла скоїти, зробити, той факт зникає, його просто не існує. І це є велика милість Божа до всіх нас, віруючих. Так у пророка Єремії сказано: «Я прощу беззаконня їхні і гріхів їхніх уже не пом'яну більше». Царство Небесне нерозривно пов'язане з поняттям прощення. Прощення від Бога, яке ми так очікуємо, яке так нам необхідне. Бо тільки коли ми станемо прощені, ми станемо правдиво звільненими. І ми можемо повноцінно почати нове життя, нові відносини з Богом і з людьми. Але також прощення, воно важливе є, щоб відбувалося між нами людьми. Між нами людьми. Бо якщо Бог нам прощає наші гріхи, то й ми повинні пробачати один одному гріхи, щоб як нам Бог дає можливість повноцінно почати нове життя, щоб ми встали і взяли свою постіль і ходили, щоб йшли в дім свій, щоб почали повноцінне життя, починаючи з дому свого, своєї сім'ї, своєї родини. Також і ми повинні, дивлячись на Бога, приймаючи Його прощення, так і ми повинні пробачати одні одних.
Бо якщо ми не пробачаємо одні одних, то тоді Бог не може нам наші провини пробачити і не може ізгладити той факт нашого гріха. І таким чином наше життя не може відбутися у Бозі повноцінним. Тому дуже важливо є, що ми, приймаючи прощення від Бога, пробачали інших, пробачали з серця. Тобто, як Бог стирає факт гріха нашої історії, нашого минулого, так само, що ми із серця пробачали, тобто не тільки пробачили розум, але пам'ятали, але пробачили розумом із серця стерли оте погане чи ту обіду, що-небудь, яке ми зазнали погане від наших ближніх. І саме тоді відбувається і наше прощення. І стається повне зцілення, повне наше спасіння. Також, браті і сестри у Христі, дуже важливо розуміти, що наше майбутнє не основується на нашому минулому. Бо якщо людина дивиться назад і добре пам'ятає сама про себе, де вона і як поступала, а в великій мірі кожна людина є грішною і не має сили поступати правильно, праведно, то таким чином, пам'ятаючи про то зле погане, вона може зараз комплексувати, може зараз відчувати заблокованим себе внутрішньо і не може повноцінно, повноцінно почати життя. Так ось, треба дивитися на наше майбутнє. Отой кінець буття, яким є наш Бог. Бог видить нас усіх святих. І ми є всі, віруючи в Ісуса Христа, потенційно святими. І коли ми дивимося, що Бог любить нас, ібо сказано, Бог полюбив світ і послав свого Сина єдинородного в світ, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Так коли ми дивимося, що Бог любить мене, і Бог готовий пробачити мене, і Бог дає мені шанс до нового життя, все почати спочатку, і в Ісусі Христі я нове творіння, старе минуло, тепер усе нове, то це підбадьорює мене, це заохочує мене, побуджує мене встати і піти. Піти, тобто почати нове повноцінне життя. Так ми повинні, пізнаючи Бога, бачити у світлі Божої істини, бачити себе як тими, яких оприділяє не минуле на сьогодні, але оприділяє нас майбутнє. І бо хтось сказав, що майбутнє визволяє нас із полону або з влади минулого. Майбутнє, яким є наш Бог.
Любі браті і сестри у Христі, ми насправді, віруючі християни, є дуже щасливі, що ми увірували в Ісуса Христа і прийняли Його в своє серце як Господа і Спасителя. Тому що ми спасаємося не по ділам нашим, не по заслугам нашим, але ми спасаємося по благодаті вірою в Ісуса Христа. І саме та благодать, яка проникає в нас через віру в Ісуса Христа, вона нейтралізує отой яд гріха, який є всередині нас. Саме сила Божа, сила благодаті Ісуса Христа, сила Духа Святого розблоковує нас і дає нам чистим оком наново подивитися на себе, як відновленого, омитого кров'ю Ісуса Христа, подивитися і повірувати в те сьогодні, або як ми по-церковному називається нині, те, що нині мене Бог любить, те, що нині мене Бог прощає, і ми можемо почати життя, якби по можливості, яку нам дає Бог, по-новому. І таким чином, коли ми бачимо, як Бог сприймає нас, і як Бог любить нас, благословляє нас, і не осуджує нас, ми починаємо сприймати інших. Ми починаємо благословляти інших. Ми нікого не хочемо засуджувати. А якщо хтось і прогрішається, то ми за такових молимося з вірою нашого серця, що як нас Бог помилував, так ми віримо, що і їх помилує, і бо Він того сам хоче. Тому треба покаятися, залишити свій гріх. І, як сказано у пророка Ісаї, коли ви простягаєте руки ваші, я закриваю від вас очі мої. І коли ви примножуєте моління ваші, я не чую. Ваші руки повні крові. Обмийтеся, очистіться, віддаліть злі діяння ваші від очей моїх, перестаньте чинити зло. Навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. Тоді прийдіть і розсудимо, говорить Господь, якщо будуть гріхи ваші, як багряне, як сніг у білю, якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну у білю, якщо захочете і послухаєтеся, то будете споживати блага землі. Якщо ж зречетеся і будете чинити опір, то меч пожере вас, бо вуста Господні говорять.
Тому, любі браті і сестри у Христі, Господь має щодо нас намірення не на добро, не на зло, а на добро. Довіряймо нашому Богові, приймаймо Його прощення і любов, і будьмо милостиві до інших, як Бог милостивий до нас. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.